Дніпро – це один з найстарших футбольних клубів України. Команда проіснувала понад 100 років. Її заснували в далекому 1918-му, але, на жаль, у 2019-му вона припинила своє існування. Привіт, з вами Valentyn. Сьогодні ми пригадаємо легендарні перемоги синьо-біло-блакитних. Не дивно, що за 101 рік свого існування дніпряни здобули безліч перемог. Однак ми поговоримо саме про визначні звитяги за часів незалежності. Розпочнемо із східного класико. Це протистояння Дніпра з харківським Металістом. Саме жовто-сині завжди були найзапеклішими суперниками дніпрян. Можна вважати, що ці клуби почали повноцінно конкурувати між собою і боротись за вищу сходинку в турнірній таблиці у 2006-му. 30 квітня того року Дніпро здобув найбільш нищівну перемогу над своїм опонентом. Металіст поступився з рахунком 0-6 у Харкові. Костянтин Кравченко оформив дубль. Ще забитими м'ячами відзначились Костянтин Балабанов та Сергій Корніленко. А от в пасиві Северена Ганцарчика і Олександра Данилова м'ячі у власні ворота. Втім, розгром та ці три пункти не допомогли, адже Металіст випередив Дніпро у тому розіграші. У сезоні 2007-2008 дніпряни здобули ще одну впевнену звитягу над Металістом, цього разу вдома на Метеорі. Усе розпочалось з автоголу Віталія Бордіяна, а голи Сергія Назаренка та Дмитра Льопи добили харків'ян 3-0. Проте навіть тоді жовто-сині обійшли синьо-біло-блакитних в турнірній таблиці. Металіст фінішував третім, четвертий Дніпро відстав лише на один пункт. У вересні 2014-го команди влаштували перестрілку у Харкові. Бруно Гама вивів гостей вперед на 14-й хвилині. Трохи згодом він забив ще двічі, оформивши хет-трик. Сергій Болбат скоротив відставання господарів. Однак наприкінці зустрічі за Дніпро забив Євген Селезньов, а невдовзі його тезка Коноплянка. Жовто-сині спромогли ще на один м'яч, автором якого став Клейтон Шав'єр. Втім, він взагалі нічого не вирішував. 2-5 дніпряни залишили Харків з трьома пунктами. У підсумку Дніпро завершив чемпіонат на третій сходинці, Металіст був шостим. Після закінчення сезону 15-16 Металіст залишив прем'єр-лігу, а 16 квітня 2016-го відбулось останнє східне класико. Євген Шахов, дубль Джона Руїса, Валерій Лучкевич і Роман Зозуля посприяли перемозі з рахунком 5-0 на Дніпро-арені.
Піко на Зозулю, Зозуля головою! 1-0. А знову працює зв'язка Зозуля Шахов. Руїс. І 2-0. От те, що ми чекали. Це другий забитий м'яч. Знову забігання від Піко. Нарешті отримує передачу Андерсон Піко. М'яч під лівою ногою. Прибирає суперника, поклав на газон. І яка передача! Віддав передачу на дальню стійку. Андерсон Піко. Подивіться, яку передачу віддав на Лучкевича. Джон пробиває!
Знову як лягає м'яч на ногу. 5-0.
Тоді дніпряни знову здобули бронзові нагороди. Ми поверхнево пройшлись впевненими перемогами Дніпра над Металістом. Але насправді це протистояння було значно цікавішим. Отже, раджу переглянути повну історію східного класику на каналі Retrofootball.Ukraine. Посилання в описі. Наступна категорія – це звитяги над грандами українського футболу «Динамо» та «Шахтарем». В одному з останніх турів другого розіграшу чемпіонату України, тобто в сезоні 92-93, дніпряни здобули першу перемогу над киянами у вищій лізі. У дніпровській зустрічі єдиним голом відзначився Юрій Максимов. 1-0 надважливі пункти, оскільки Дніпро вів боротьбу за чемпіонство саме з динамівцями. У фіналі команди набрали однакову кількість балів – 44. Проте столичний клуб мав кращу різницю забитих та пропущених, тому й завоював свої перші золоті нагороди. Натомість дніпряни здобули срібло, тож сезон був успішним. Через 11 років ці клуби зустрілись у півфіналі Кубка України. Свою домашню гру Дніпро виграв 2-0 завдяки голам Руслана Костишина та Олександра Рикуна. А от в Києві господарі перемогли з ідентичним рахунком. Гра переросла в овертайми, потім в післяматчеву серію пенальті. Там сильнішими виявились дніпряни.
Отже, п'ятий пенальті у динамівців виконує Георгій Пєєв. Ну, що робиться зараз в душі Георгія, він, можливо, пізніше нам розповість. Удар Пєєва!
Ну і ви все самі бачили. Олександр Кернозенко виграє, пробачте, В'ячеслав Кернозенко виграє цю дуель. І Дніпропетровський Дніпро сьогодні у серії післяматчевих пенальті здобуває путівку до фіналу Кубка України.
Однак невдовзі вони поступились донецькому «Шахтарю» у фіналі. У 2014-му синьо-біло-блакитні востаннє переграли білосиніх. Сталося це на Дніпро-арені в межах 23-го туру УПЛ. Той двобій запам'ятався травмою Олега Гусєва, якому Джаба Канкава та інші футболісти врятували життя. Цей епізод трапився на 22-й хвилині зустрічі.
Гусєв, Гусєв. Лунає на Дніпро-арені. Знову ж таки про дружню атмосферу фанів, команди.
Незабаром господарі вийшли вперед зусиллями Матеуса. У другій 45 хвилинці той же Матеус поставив крапку, оформивши дубль 2-0. Першу гучну звитягу над гірниками Дніпро оформив у 2013-му в домашньому матчі. Підопічні Хуанде Рамоса забили тричі в другому таймі. Вони повели завдяки голу Зозулі. Згодом Роман забив вдруге. Через кілька миттєвостей Євген Селезньов реалізував 11-метровий удар. Шахтар спромігся лише на гол престижу в доданий арбітром час. Отже, фінальні 3-1 на табло. У тому ж сезоні, але вже в наступному році дніпряни вдруге переграли донеччан. Цього разу 0-2 в Донецьку. Три пункти принесли Артем Федецький, котрий замкнув навіс Руслана Ротаня, та Матеус, який реалізував вихід віч-навіч.
Подача в штрафний майданчик. Удар, м'яч залітає в ворота. Артем Федецький забиває м'яч у ворота Шахтаря. Зозуля пропускає вихід віч-навіч. І 0-2 рахунок стає.
Забиває другий м'яч Дніпро. Забиває наприкінці зустрічі. І здається, що тут уже Дніпро не завадить ніхто виграти.
Цей матч був одним з останніх на Донбас-арені. До речі, примітно, що в тому розіграші гірники стали чемпіонами, але двічі поступились Дніпру. Востаннє дніпряни здолали Шахтар 13 березня 2016-го. Дніпро-Арена, 18-й тур прем'єр-ліги. У дебюті зустрічі відзначився Джон Руїс. Проте Максим Малишев зрівняв рахунок на табло. Ще до перерви господарі знову вийшли вперед, постарався Євген Шахов. У другому таймі команда Маркевича остаточно добила своїх опонентів. Голи Зозулі і Безуса означали розгром з рахунком 4-1. Варто зазначити, що Дніпро обігрував Динамо та Шахтар трохи частіше, але саме ці звитяги були найяскравішими. Йдемо далі. Одну з найважливіших перемог синьо-біло-блакитні здобули в заключному турі сезону 13-14. До Дніпра завітав донецький Металург, з яким дніпряни впевнено розібрались. 3-1, два м'ячі Жульяно та гол Матеуса означали, що Дніпро завоював срібні нагороди вищої ліги вдруге в своїй історії.
Забіг на поле. Традиційний.
Традиційний, так.
Думаю, ледь не весь стадіон Дніпро-Арена зараз на газоні, на полі, власне, самої Дніпро-Арени. 3-1, Дніпро перемагає Металург, Дніпро кваліфікується до Ліги Чемпіонів, це срібні нагороди. Так, казали про чемпіонство, але друге місце після багатьох четвертих – це теж безумовний успіх для синьо-біло-блакитної команди з Дніпропетровська.
Переходимо до єврокубкових звитяг. Переносимось у 2003-й, коли Дніпро на чолі з Євгеном Кучеревським здобув першу сенсаційну перемогу в Кубку УЄФА. Програвши Гамбургу в Німеччині 1-2, дніпряни сповна реабілітувались перед власними вболівальниками на Метеорі. Голи Михайленка, Рикуна та Венглинського шокували Гамбург.
Просто такі шалено вболівають місцеві фанати. І дивимося за цією подачею. Пішов навіс на Шалаєва. Удар! Гол!
І м'яч в ворота.
Дніпро виходить вперед! 1-0 на користь дніпропетровців. І хто? Хто забиває? Всі поздоровляють Дмитра Михайленка.
Буде грати саме в такому доволі важливому матчі. Віддає пас Олег Шелаєв на Олександра Рикуна. Пробиває Олександр. І рахунок стає 2-0. Шановні друзі, це вже серйозна заявка на перемогу. Просто блискучий м'яч віддав Олександру Олег Шелаєв, капітан наш. І який постріл Олександра, пробачте, так, Олександра Рикуна.
Зараз точний пас на Венглинського. Олег приймає одним дотиком м'яч. Удар! 3-0! 3-0, Дніпро попереду! Фантастика! Олег Венглинський забиває третій м'яч в ворота Гамбурга. Ну скажіть, будь ласка, хто міг цього очікувати?
3-0 Дніпро дістався наступної стадії. Далі дніпряни пройшли загребське «Динамо». Проте завершили свої виступи в 1/16, програвши марсельському «Олімпіку». Не секрет, що фанати найчастіше згадують часи Хуанде Рамоса та Мирона Маркевича, тому що саме під керівництвом цих тренерів Дніпро заявив про себе на всю Європу.
На чолі з Рамосом цей клуб вперше потрапив до групового етапу ЛЄ. Для цього їм потрібно було пройти чеський Слован в кваліфікації. 23 серпня 2012-го дніпряни зіграли в нічию в Чехії 2-2. А ось рівно за тиждень синьо-біло-блакитні здобули історичну перемогу на Дніпро-арені 4-2. Пропоную насолодитись голами тієї зустрічі.
Коноплянка вперед мчить, 3 в 3 виходять гравці Дніпра. Коноплянка проривається повз захисника Слована, і це пенальті.
Ну що ж, 1-0. Алієв дуже довгий час бідкався на те, що йому не вдається забити з гри, мовляв, лише штрафні пенальті. У матчі проти Волині він забив з гри, ну а сьогодні повертається до результативних ударів з 11-метрової позначки і радіє Дніпро-Арена.
Брезнаник втрачає м'яч в цій ситуації на Калініча. Передача Калініч, його шанс, і це другий пенальті у грі. 2-0! Олександр Алієв!
Перший момент, він триває, момент для Слована! Удар Брезнаніка! 2-1. Всіх наступних... О боже, тільки не зараз. 2-2.
Євген Коноплянка вмикає другу, вже третю передачу, просувається до воріт чехів. Передача Коноплянка вирішує момент і забиває Євген Коноплянка! 3-2!
Коноплянка обіграє опонента на Калініча! Немає офсайду, немає офсайду, Калінічу, бий! 4-2! 4-2, Нікола Калініч, 86-та хвилина. Ну хоч все вже все.
Я сподіваюся, що це така масна крапка у нашому поєдинку. 6 м'ячів на Дніпро-арені, справжній футбольний трилер.
Дніпряни виграли 5 матчів в групі F, фінішувавши першими. Другий Наполі відстав на цілих 6 балів. Саме перемога над неаполітанцями в Дніпрі була найбільш знаковою. Вже на другій хвилині Федецький спрямував м'яча у сітку воріт. Під кінець першої половини гри Матеус подвоїв перевагу господарів поля. Третій гол забив Жульяно. Гості зуміли лише відквитати один м'яч з пенальті. 3-1 потужний Наполі поступився дебютанту Ліги Європи. На жаль, той Дніпро вилетів одразу ж в першій стадії плей-офф від Базеля. Сезон 14-15 був найкращим для Дніпра в Єврокубках. Тоді клуб очолював Мирон Маркевич. Загалом весь шлях дніпрян в тому розіграші Ліги Європи вартий вашої уваги. Але на каналі вже є відео на цю тему, тож ми пригадаємо лише дві найважливіші звитяги. Перша відбулась в шостому турі групового етапу. Тоді дніпрян влаштовувала виключно перемога. Так і сталося, Дніпро мінімально обіграв французький Сент-Етьєн в Києві. Артем Федецький став героєм того двобою. Це сприяло виходу в плей-офф. Згодом, здолавши Олімпіакос, Аякс та Брюге, дніпряни зустрілись з Наполі у півфіналі. Як ви знаєте, Дніпро вже обігрував італійців. Втім, в Неаполі цього зробити не вдалося. Клуби зіграли в нічию 1-1. Ба більше, Селезньов забив з офсайду, але гол зарахували, оскільки тоді ще не було системи відеоповторів. І ось ми дістались найбільш легендарного двобою в історії Дніпра. 14 травня 2015-го матч відповідь півфіналу Ліги Європи. Переповнений НСК Олімпійський мріє про фінал за участю дніпрян. Гра виходить надто напруженою, але українців неодноразово рятує Денис Бойко. Усе вирішує один гол, забитий на 58-й хвилині. Його автором став Євген Селезньов, котрий влучив у ворота гостей після подачі від Євгена Коноплянки.
І увімкнув швидкість Коноплянка, м'який навіс! І гол! І гол Євгена Селезньова! Він забиває другий м'яч поспіль. Спочатку він забив у Неаполі, сьогодні забиває у Києві 1-0. Ну що, поїхали!
Наприкінці зустрічі дніпряни могли забити й вдруге, однак Матеус поцілив у поперечку. Отож, перемога з рахунком 1-0 означала, що Дніпро гратиме у фіналі Ліги Європи. Кожен вболівальник вважатиме саме цю звитягу найвидатнішою в історії цього легендарного клубу. На жаль, через 2 тижні підопічні Маркевича поступились Севільї у фіналі 2-3. Проте навіть це ніяк не затьмарило той успіх та знаковість подвигу в грі з Наполі. Через 4 роки після виходу у фінал другого найпрестижнішого турніру Європи у 2019-му Дніпро розформували. Втім, ця команда житиме вічно в серцях та в пам'яті вболівальників. На цьому все. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео, ставте вподобайки та не забувайте підтримувати Збройні Сили України за посиланням в описі. З вами був Valentyn, на все добре.